Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось місто Українка, Київська область. Місто Українка, Київська область і окремо Трипільська ТЕС, яка йде загроза. Чи є загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, чи може щось негативне трапитись в місті Українка та з Трипільською ТЕС, Київська область, з 23 по 27 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Українка та Трипільська ТЕС, Київська область. Місто Українка. Трипільська ТЕС. Ух ти, біля Трипільської ТЕС може бути якась прикрість. На Трипільську ТЕС буде націлений ворог. Шахіди будуть тут летіти в першу чергу, але їх будуть збивати. Але дивіться, тут такий йде якийсь удар, новина. Якась прикрість може бути. Тут і ракети будуть летіти, і ракети теж. Шахіди і ракети. Да, прямо на неї буде націлено, щоб створити проблеми з електроенергією, щоб взагалі створити проблеми. Але тут якось воно, ну, не вийде так, як ворог цього це бачить, як ворог цього хоче. Ну, тут іде збиття. Треба подивитися по сторонам. А, тут уже ж Трипільська ТЕС, на Трипільську ТЕС. Ну, попробуємо на іншій колоді ще подивитися. Ну, таке враження, що десь поруч. Десь поруч. Може, частково її і ушкодять, але не випало саме пряме влучання в неї. Так, хвилинку, кота випущу. Так. Місто Українка. Шахіди будуть збиватися. В напрямку до водойми, в напрямку до Трипільської ТЕС, десь туди до водойми. От туди буде направлені всі удари. Саме місто Українка їх не цікавить. Тут ні, місто Українка, я не бачу для вас прильоту. Я бачу, що ворог буде намагатися поцілити саме в Трипільську ТЕС, щоб позбавити вас світла.
Над житловим сектором десь будуть щось збивати. Буде пролітати щось над житловим сектором. Можливо, будете чути, як над вами пролітають шахіди. Може бути таке, там безпілотники будуть летіти, буде страшно лячно, будете чути, як збивають. Потенційна загроза, звісно, що від уламків є для приватного сектора. Але взагалі тут і ракети, і шахіди будуть направлені на Трипільську ТЕС. Десь якийсь удар іде, розумієте? Ну, давайте глянемо на цій колоді. Покажіть мені, будь ласка, карти з 23 по 27 жовтня 2024 року. Яка йде загроза? Трипільський ТЕС, Київська область, через атаку ворогом, через воєнні дії. Чи може бути влучання, чи ушкодження, пошкодження Трипільської ТЕС? Покажіть мені, будь ласка, карти. Звертайте увагу, що в мене тут палець трошки жовтий, це від йоду, тому що розводила воду з йодом, <clears throat> бо напісяв мені, кішка напісяла мені там, де не треба, і тільки вода з йодом, хоч вона у нас і стерилізована, але все рівно, знаєте, ну, запах лишається, і запах добре прибирає вода з йодом, якщо змочити це місце, а потім його забрати. Тому відкривала йод, трошки замазала палець, ще недобре стерлося. Що ж, дивимося з вами Трипільська ТЕС, яка йде загроза, чи буде влучання в Трипільську ТЕС. Ну, захист іде, бачите? Захист, але дійсно буде направлено, точно, прямо на неї, реально ворог буде на неї направлений. Туди буде спрямовано. Збиття, збиття тут показує. І тут іде збиття. Ну, бачите, ну, тобто не повинні в неї влучити, але десь поруч є загроза, потенційна загроза є прильоту ракетного. Я так розумію, що шахіди, мабуть, таки позбивають, ну, ці безпілотники позбивають, а є загроза потенційна ракетна. Так. По трійці пентаклей це більше схоже на якесь робоче місце, де люди працюють. Так? Ну, і інтенсивна робота ППО. Суд. І приватний сектор поруч, ну, під загрозою, але рицар чаш – це хороші вісті, тобто, наче як мають, знаєте, відвести біду. Ти подивись на них. Так, ну давайте ще на цій колоді глянемо. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Трипільська ТЕС. Чи є загроза влучання, ушкодження, пошкодження Трипільської ТЕС з 23 по 27 жовтня 2024 року? Трипільська ТЕС, Київська область.
На три карти. Ну, хоче ворог туди поцілити, неодноразово буде туди намагатися щось направляти. Десь з півночі щось буде туди рухатись. Загорання якесь може бути, але йде перехват і збиття. Стратегічно вибраний об'єкт. Ракету будуть направляти досить потужно. Перехват йде. Але все одно відчай, бачите, йде. Західніше від Трипільської ТЕС, десь на захід від неї. Теж іде перехват. Ну, ракета, швидше за все ракета. Перехват іде, але, бачите, загорання може бути. Ну, збиття йде. Ну, я бачу збиття. Хай, знаєте, зіб'ють і будемо надіятися, що не буде постраждалих і що не буде вона ушкоджена. Ну, якесь загорання таке випадає. Так, давайте з вами подивимось. Ну, давайте глянемо місто Українка по сторонам світу про всяк випадок. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Українка, Київська область, з 23 по 27 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, де є загроза прильоту або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття якихось ракет, безпілотників ворожих, де є загроза загорання. З 23 по 27 жовтня 2024 року. Північ, місто Українка. Бачите, на північ. На північ від міста Українки є загроза загорання. Південь, захід, схід, збиття, яке може спричинити загорання. Центр, північ. Шахіди тут будуть. Ну, шахіди над будинками будуть пролітати. Десь, може, бачите, в нас попередня колода теж показувала. І тут показує, що може бути загорання когось будинку або будинків десь там на півночі. Південь, захист, захід, перехват. Ну, перехват іде, так. З центру буде щось летіти. Робота ППО, перехват іде. Схід, ракета. Ну, такі можуть бути поранені. Схід, південний схід, якось отак. Іде загроза таки ракетна. І загорання при повторній спробі. Тобто може бути, що це може бути в різні дні. Знаєте, в одні дні зіб'ють, а в другі дні все-таки зіб'ють і якось так, що воно може щось пошкодити і спричинити загорання. Ну, якась така ситуація. Ну, центр міста Українка. Ні, тут. Ні, обмеження, обмежено, відбиття йде. Ні, в самому місті Українка більше нічого, але десь таке загорання йде. Нехороші карти, на дні колоди та потужно буде працювати ППО, східна частина або південний схід іде загорання. І північ тут, <clears throat> на півночі десь якесь загорання. <clears throat> Так, давайте глянемо тепер Ірпінь. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти з 23 по 27 жовтня 2024 року. Ірпінь, Київська область. Та візьмемо давайте з вами ще Білу Церкву. Ірпінь та Біла Церква, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Київська область, Ірпінь, Київська область, Біла Церква, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Ірпінь, Біла Церква. Так, Ірпінь. Ірпінь десь біля вас, або де щось пов'язане з технікою, де щось пов'язане з якимись складськими приміщеннями. Там може бути гуманітарна допомога, або щось зберігатися для воєнних, або навіть розміщення воєнних, не знаю. Ну, от тут, тому що тут йде і карти воєнних, і карти якби якогось ресурсу необхідного, та, і якби державна споруда, та, ну, <clears throat> державні якісь об'єкти. І карта сили, та, може бути приліт, або гучна робота ППО, і при збитті, можливо, щось там таке, знаєте, якусь прикрість може спричинити падінням уламками, бо карта сили дуже часто відіграється як приліт, або як пошкодження внаслідок збиття. Тут у нас що? Обмеження. Ні, тут до водойми щось буде летіти. Тут так, мости ще під загрозою якісь, але десь за межами Ірпіня. Біла Церква. Біла Церква. Неспокійно вночі. Буде пролітати над будинками ракета або ракети будуть пролітати, люди будуть чути про це, будуть говорити. Над приватним сектором теж буде якесь збиття, або шахідів, або ракет, тут не скажу що. Щось зіб'ють, щось будуть збивати. Десь можуть падати якісь уламки біля якогось дитячого майданчика, уламки шахідів або дитячих закладів. Щось опустять і потім все-таки його зіб'ють. Можливо, якийсь шахід пролетить, розумієте, не встигнуть його збити, але потім таки його зіб'ють по карті помірності. Ну, давайте ж на всяк випадок подивимося по сторонам світу. Дивіться, у нас на дні колоди тут ідуть і шахіди, тобто і безпілотники, і ракети.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Ірпінь по сторонам світу, північна частина, південна, західна, східна та центральна, з 23 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Ірпіня йде загроза прильоту або загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків чи інфраструктурних об'єктів внаслідок збиття ракет, безпілотників, зброї, засобів, які використовує ворог, атакуючи міста України. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза, в яку частину Ірпіня з 23 по 27 жовтня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії, якщо подивитися по сторонам світу. Ірпінь, північ, південь, захід, схід, центр, перехват, північ, південь, захід, західна частина Ірпіня, загорання, карта сили, приліт такий може бути, в західний район, західна частина Ірпіня, схід. Тут шахіди теж будуть літати, але їх зіб'ють. Бачите, йде збиття шахідів. Північ, перехват, південь. За межами Ірпіня, на південь від Ірпіня йде десь якийсь приліт, якесь загорання, та? Внаслідок або збиття, або прильоту якоїсь ракети. Швидше за все збиття ракети, ну і тут може воно спричинити якесь загорання. Так, Ірпінь, центр, збиття. Дивіться, можуть бути проблеми зі світлом в Ірпіні. І що у нас тут іде? Ну, такі, бачите, шахіди. Тут шахіди в західній частині можуть спричинити, біля дитячого якогось об'єкту можуть збивати шахіди. І якесь може спричинити загорання будинку або будинків. Транспорт може бути пошкоджений. Все, тут далі ще будуть збивати ракети, які будуть летіти десь далі на центр Києва, я так розумію. Давайте тепер <clears throat> подивимося Білу церкву. Покажіть мені, будь ласка, карти Біла Церква. Якщо подивитися на Білу церкву по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 23 по 27 жовтня 2024 року, в яку частину Білої церкви, Київська область, іде загроза прильоту або загорання внаслідок збиття дронів, ракет, різного виду безпілотників, того, чим ворог атакує міста України та інфраструктурні об'єкти. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, в яку частину Білої церкви, Київська область, з 23 по 27 жовтня 2024 року.
Біла Церква північ, відбиття, південь, відбиття, захід, збиття, яке може спричинити загорання, схід, перехват, центр, ну, збиття, інтенсивна робота ППО, північ, може бути потім якесь загорання внаслідок збиття, тому що карта незламність завжди відіграється як збиття. Південь, перехват, захід, шахіди, будуть збивати шахіди і можуть навіть розвідрони тут літати. Да, шахіди. Збиття йде, схід, перехват, день, що вдень у нас йде, знову перехват чогось, збиття чогось, збиття, але дивіться, може бути збиття над якоюсь будівлею або спорудою, що може спричинити її ушкодження, пошкодження або загорання, і воно більше як північний схід, карта північ накриває, північний схід, та? Може бути якесь часткове пошкодження при перехваті якоїсь споруди, якоїсь будівлі, та? Все, центр, Біла Церква. Десь над дитячим об'єктом пролетить якась ракета. І десь може бути її або збиття, або влучання, швидше за все, за межами Білої Церкви, в якесь транспортне сполучення, можливо, залізничну колії, можливо, автостоянка. А що тут ще може бути? <clears throat> Автостанції, автомийки, автозаправки. Ну, центр по ілюзії, тобто то не в самому центрі Білої Церкви, це дійсно десь далі. Таке враження, що пролетить, тут просто показує, що пролетить над Білою Церквою. Пролетить ракета і потім спричинить загорання внаслідок її знешкодження, збиття. Летіти вона буде або на воєнний якийсь транспорт, можливо, де воєнна техніка зберігається, або це мається на увазі дійсно якийсь міст, стоянка, заправка, залізничні колії, ну, от якось так. Ну, але сама Біла Церква, центр іде по ілюзії. Я так це розумію. Я жива людина, я не маю ніяких видінь. Я не є якийсь там, знаєте, екстрасенс, який там бачить картинками чи щось в тому роді. Я в такі ігри не бавлюся, я просто читаю карти, читаю їх по значенням і інтуїтивно. Та? Тому я можу і помилятися. Я вам просто кажу так, як я бачу, як я розумію свої карти. Тому прийміться до уваги, що, та, ну, тобто, що це є моє бачення, я є жива людина, я можу і помилитися.
Ну, на даний момент я так розумію. Що ж, бажаю всім мирної, мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчики вгору, вподобайку за мою працю. Це як оплата моєї праці, бо має бути якийсь взаємообмін енергією, будь-яка праця має бути оплачена. Спокійної всім ночі, хай негативні розклади не здійсняться.